Документальну стрічку «Різдво разом» презентують нині творці «Ukraїner». Це історія про три вертепи, що поїхали колядувати на деокуповані території. Саме туди, де надважливо відчути підтримку, дух свята та українські традиції. Колядницькі співи пролунали над Слобожанщиною та Донеччиною. З побажаннями миру та перемоги вертепники мандрували від хати до хати в Балаклії та Ізюмі, Тростянці та Охтирці, інших містах. Це дійство «Різдво разом» ініційоване дві тисячі двадцять другого року та запрошує вертепників долучатися до поїздок на деокуповані території. Для нас було важливо знайти відчайдухів, які готові були вести свято та відроджувати українську традицію там, де її намагалися знищити, розповіла продюсерка фільму Христина Кулаковська. Адже важливо не лише відновлювати інфраструктуру, а й підтримувати ментально та культурно. Отже, у фільмі «Різдво разом» три вертепи, молодіжні гурти, що дарують дух свята.
За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник чорбиться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди.